Ми зараз будемо з тобою викладати метелика, але метелик має два крильця, так?
Да.
І вони праве і ліве, вони схожі між собою.
Да.
А посередині що є? Тулуб метелика.
Тулуб.
Так, то спочатку треба викласти тулуб метелика. Візьми, будь ласка, дві палички, які хочеш, і виклади тулуб. Так. Зараз візьми дві однакових палички і виклади праворуч і ліворуч від першої верхньої палички під нахилом. Дві однакових палички. Угу. В різні сторони, праворуч, ліворуч. Викладай. Молодець. Далі бери цей самий колір паличок і продовжуй викладати крила. Які береш? Оці, ще дві палички береш. І так само праворуч, ліворуч викладаєш. Де викладаємо? Вже тут продовжуємо крильця. Як малювати, так?
Да.
Ось так. Вже горизонтальні у нас крильця. Давай. З другого боку. Клади так, однаково. І ще бери дві фіолетових. І завершуй, з'єдную їх вже до чого? До тулуба, так? Молодець. Тепер другий бери колір, щоб вони трошечки був яскравіше в нас. Бери, можливо, помаранчевий, так? І так само дві палички, але вже в нас крильця йдуть ось так, донизу. Так, згадала, який метелик і що нам потрібно для того, щоб побудувати метелик. Так. Далі використовуй ще палички. Роз'їхались трошки. Угу. Викладай. Так. Ось такий гарний в тебе метелик вийшов, але нам не вистачає ще вусиків.
Да.
Давай. Бери ще третій колір. Який в нас є колір? Зелений. Де ми ставимо вусики?
Тут.
Тут це де? Тут це де?
М. М.
Де ставимо? Від тулуба, так, від, там, де голова, і куди?
Да.
До верху.
Верху.
Повтори ще раз.
До верху.
До верху, так, ми до верху вусика ставимо, так. Ось, ти згадала метелика і дуже гарно його виклала. Тобі подобається твій метелик?
Да.
Ось такий метелик, і ти отримуєш наліпочку, так?
Да.